На рахунок стабілізації ситуації на фронті. Я добре пригадую, як ви говорили цю тезу тут, на каналі, щонайменше півроку тому.
Та я постійно її повторюю, я її постійно повторюю, да.
Щонайменше. Так.
І, на жаль, ситуація в листопаді погіршилась.
Але,
Да.
пане Володимире, буквально минулої ночі за київським часом Трамп коментував ці всі переговорні процеси, що йому повідомляли. Він знову каже, коли навіть у жовтні, тобто місяць тому, ну окей, два, каже, менше, півтора місяця тому спілкувався, каже, я з Зеленським тут, у Білому домі, це було, якщо не зраджує мені пам'ять, 14 чи 15 жовтня, ну десь в цих числах, 17 жовтня. Я, каже, йому говорив, що ти маєш погоджуватися. Зараз, каже, ситуація стала ще гірша. А як нам стабілізувати ситуацію на фронті? Я розумію, що, можливо, запитання не до вас це, але все ж таки.
Ну, у мене немає відповіді на це запитання. Я ж кажу, це питання до військового і політичного керівництва.
Ну так, так.
Є можливість для цього чи немає? Десь вдається стабілізувати відносну ситуацію, як під Куп'янськом, але відносно, там проблеми залишаються. Найгірша ситуація зараз навколо Гуляйполя. Тобто у нас є слабкі місця. Росіяни знаходять слабкі місця і намагаються туди просунутися. Коли була відносна стабілізація, теж, до речі, було просування росіян, але, ну, в рамках такої вже традиційної норми, повільне просування. Але в листопаді фактично темпи просування росіян збільшились в два рази.
Так.
Загострились проблема в Покровську, і, на жаль, там, я думаю, що шансів виправити її повністю мало. Там головне зараз підготувати лінію оборони за Покровськом, мені здається. Треба. Ну, це знов-таки воєнні експерти мають сказати. От зараз найбільш проблемна ситуація – це Гуляйполя і, в принципі, ситуація південніше Запоріжжя. Ну, тобто запорізький напрям, він вийшов на перший план. Це питання до воєнного командування. Як свідчить досвід останніх, ну, я знаю, там, останнього року навіть, от те, що в цьому році відбувається, можна це робити, але важко. Інша річ – це і питання ефективності і стратегії, тактики, порядку на окремих ділянках фронту і тому подібне. Да, є системна проблема – нестача людей.
Так.
Далі є ще окрема проблема, яка стосується протидії російському РЕБу і ситуації в повітрі саме на фронті, де у росіян, на превеликий жаль, зараз є перевага. Про це багато зараз публікацій на Заході по FPV-дронах. Да, є перевага у росіян, відчутна на сьогодні, в тому числі через оптоволоконні кабелі і тому подібне. Да. Тому от, якщо вдасться вирішити ці проблеми, тоді, да, ну, можливо, через певний час виникне більш реалістична, ну, більш приваблива для нас переговорна ситуація. Якщо ні, треба розуміти, от якщо воєнна ситуація буде такою, як зараз, або буде ще, не дай Бог, погіршуватись, то тоді неминуче нам доведеться вести переговори в поганих умовах. І питання лише, на які поступки ми готові будемо піти.
А вони зараз прийнятні для нас ці умови, пане Володимире?
Ну, є сценарій, ну, неприйнятні, звичайно, неприйнятні.
Ну, будуть ще гірші, да?
Ну, так, а от, я ж чому й кажу, пастка Донбасу. От це термін,
Ну, нам, знаєте, що зараз напихають в коментарях? От, ви вже сієте паніку, ви розказуєте маячні дії.
я розумію, да. Ні, так в даному випадку я кажу, от сію я паніку.
Я також про це говорю тут постійно.
Хай це читають Залужного, хай читають Залужного.
Так, так.
Він говорить про те саме. Тут, при чому тут паніка? Це об'єктив, я оцінюю переговорний процес.
Ну,
Я кажу, що воєнна ситуація негативно впливає на переговорний процес. А те, що написав Залужний про заморозку, ну так я про заморозку кажу вже півтора роки.
так.
Да. Ну от, да, він теж про це пише, тому що, і це ще я вам скажу, заморозка, якщо без інших поступок Росії, заморозка для нас зараз це оптимальний варіант виходу з війни. На превеликий жаль, Росія не погоджується на заморозку. Ось в чому проблема. І для заморозки потрібно, про що, до речі, багато було дописів від різних коментаторів, воєнних аналітиків, що нам треба створювати багатоешелоновану оборону на кордоні Дніпропетровської і Донецької області, що не зробили, і тому вони прорвалися на Дніпропетровщину. Зараз треба створювати, я думаю, багатоешелоновану систему оборони перед Павлоградом, перед Дніпром, перед Запоріжжям зараз треба робити це, на Харківщині. Там проблема в тому, що вони через Оскол переходять, да, тобто навіть природні рубежі, на жаль, долають. Тому от тут треба визначити, де слабкі місця, і треба їх нейтралізовувати. Але знов-таки це вже питання до воєнного командування, вони це мають вирішувати. Але я констатую з точки зору логіки переговорів. Тому що воєнна ситуація, я дійсно казав про це і півроку тому, <laughs> і раніше, і зараз кажу, це був, є і буде визначальний чинник переговорної ситуації. І якщо нічого не зміниться, ну, на жаль, да, тоді питання лише в тому, там, де нам вдасться якось пропетляти і мінімізувати російські забаганки. Тут головна проблема, знов-таки, от чому я і згадав про пастку Донбаса, ну, хтось там пастка Фукідіда, хто пам'ятає історію, згадує, да, що коли очікування і, скажімо так, певні інтереси, вони, ну, створюють насправді конфліктну ситуацію або не дають вирішити конкретну військову чи політичну ситуацію. В даному випадку в чому пастка Донбасу? В тому, що На думку західних коментаторів, нам треба погодитись на виведення своїх військ, але тоді, ну, точно це не зупинить Путіна, а тільки посилить його вимоги. Інша річ, от сценарій, який ймовірний, але знов-таки по-різному може розвиватися. Ми можемо стримати російський наступ на Донбасі, і, як там кажуть воєнні аналітики, ну, Путін буде все ж таки просуватися. Головна проблема буде навіть не з Константиновкою, ну, це після Покровська, тому що там, скоріше за все, буде тиск, а Славянськ і Краматорськ. Але це на потім, вже на 26-й рік. І от питання, рік чи півтора року, більше, менше, але за оцінками, якщо Путін от буде намагатися взяти Донбас, у нього піде не менше року, а то й більше півтора року на те, щоб захопити Донбас. І от далі йде дискусія. От якщо він захопить Донбас врешті-решт, великими втратами, можливо, і дай Бог, щоб погіршила за цей час ситуація в самій Росії, хоча вона і у нас буде погіршуватись, ось в чому проблема. І тоді, от чи зупиниться він після цього на Донбасі? Якщо ми створимо от багатоешелоновану оборону там на півдні Харківської області, на Дніпропетровщині, ну тоді, якщо вдасться зупинити росіян, можливо, тоді почнуться переговори про припинення вогню. І це, я скажу, ще був би непоганий сценарій. <clears throat> А якщо ні, якщо тоді просто зроблять головним напрямом удару сам Запоріжжя, далі, безумовно, там форсування Дніпра – це зараз дуже проблемна ситуація, мало хто в це вірить, але якщо у Путіна буде ресурси, він буде продовжувати війну. І тому зупинити його от через створення багатоешелонної оборони, через створення таких засобів стримування ворога, сучасних технологічних засобів, ну, от лише в цьому я бачу можливість вплинути і на воєнну, і на переговорну ситуацію. Тому що в чому, знов-таки, пастка Донбасу? В тому, що нібито з політичної точки зору це вихід з війни, хоча уявний і примарний, на мій погляд, але ну, громадська думка на це точно не погодиться. На сьогодні більшість людей не готові прийняти мир шляхом односторонніх поступок Росії. Це буде виглядати як величезна політична, соціальна травма. Навіть він запустив опитування про те, що там 40% вийдуть з протестами. Я думаю, що це велике перебільшення. Я знаю реальну історію У нас майдани відбувалися тоді, коли рівень протестної готовності був найнижчим. Але коли виникали реальні тригери, да, до речі, політичні тригери саме. Да, і навпаки, коли був високий рівень протестної готовності, майданів не було. І зараз все залежить від конкретної ситуації. І тому, якщо буде відчуття, що зараз іншого виходу немає, ну, можливо, і доведеться це робити. Але на сьогодні я не бачу готовності до односторонніх поступок Росії ні з боку державного керівництва. Зеленський в нинішній ситуації, внутрішньополітичній ситуації, навіть після відставки Єрмака, він розуміє, якщо він піде зараз, саме зараз, на односторонні поступки Росії, тим більше на виведення українських військ з Донбасу, це все. Це політична катастрофа для нього, це політичний кінець.
Є повідомлення від Генштабу Збройних сил України, які спростували заяви Росії про захоплення Добропілля в Запорізькій області. Це неправда, сказали там, диверсійна група, яка туди зайшла, вона була ліквідована. Також Сирський повідомив про те, що сили оборони утримують північну частину Покровська. Хоча карта Deep State щодо інших напрямків на фронті повідомляє не дуже приємні новини. Втім, друзі, я посилаюся виключно на офіційну інформацію Генштабу Збройних сил України.